Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти про проблему вибору фінального покриття теплих підлог. Якщо будь-який спеціаліст не задає собі питання альтернативи, а що можна зробити крім класичного варіанту, то це помилка. І сьогодні ми будемо її виправляти. Тобто сьогодні ми розмовляємо про плитку та її альтернативи. Поїхали. Плитка. Плитка – це 90%, може 95% покриттів теплих підлог, які зараз монтуються в нашій країні. Чому? Тому що теплопровідність плитки дійсно дуже велика, тобто тепловий спротив дуже маленький, і тепло, воно вільно розподіляється з бетону на плитку і до оселі. Що буде, коли не покрити бетонну теплу підлогу ламінатом, паркетною дошкою? Це додатковий тепловий спротив. Тобто в нас виходить така ситуація: від труб тепло розподіляється до бетону, а потім до плитки і йде вже далі в оселю. І виходить, що в нас є тепловий спротив бетону, тепловий спротив невеличкий, але є плитки, а потім ми ще покриваємо з шаром ламінату, тепловий спротив якого ще дорівнює оцьому бетонному. Тобто 7 сантиметрів під ключ там плитка плюс бетон по тепловому спротиву дорівнює 9 мм, там 8 мм ламінату. Тобто в нас вже виходить подвійний тепловий спротив. І для того, щоб вийти на розрахункові показники, нам треба вже заганяти теплоносій вищої температури. Це не дуже класно, коли ми працюємо з конденсаційними котлами і тепловими насосами. Але як у будь-якій справі є зворотня сторона. Яка зворотня сторона? Комфорт. Виходить так, що коли ми користуємося системою опалення теплими підлогами, то ми мусимо визнати, що тепла підлога, вона завжди холодніша, ніж наше тіло. На відміну від радіаторної системи, яка майже завжди вона має більшу температуру. Тож, коли ми гуляємо по теплих підлогах, то ми віддаємо тепло теплій підлоги свого тіла. Дійсно, виходить так, що коли у нас теплопровідність висока, тобто це плитка або камінь, то ми інтенсивніше віддаємо своє тепло від наших ног, так банально скажемо, до підлог іде. А коли воно є покриття з невеличкою теплопередачею, тобто це в нас дошка, паркетна дошка або ламінат, то нам комфортніше, тому що менше тепла від нас іде, нам тепліше. І ви не як спеціалісти, як профіки, ви не один раз чули від людей, що коли міжсезоння, особливо коли в них добре утеплений будинок і так далі, плитка реально холодна. І виходить так, що люди викручують свої терморегулятори, щоб підняти температуру повітря, піднімають, через те, щоб піднімати температуру підлоги. І виходить, що вона дуже економічна, але не дуже комфортна, тому що по ній гуляти просто холодно. Особливо в нас така є ситуація, коли будинок добре утеплений. Тобто в нас виходить така картина, що найкомфортніша тепла підлога – це та, яка вкрита поверхнею, яка має невеличку теплопередачу, тобто великий тепловий спротив. Да? Ну і навпаки, те, що вигідно техніці, невигідно людям виходить. Да? І що ж тут робити? Ну, я взагалі вважаю, що, ну, моя особиста суб'єктивна думка, що найкомфортніша система опалення – це теплі підлоги, а найкомфортніші теплі підлоги – це вкриті поверхнею, яка, ну, з низькою теплопровідністю, а питання того, що ми втрачаємо потужність через цю теплопровідність, можна закривати, наприклад, теплою стіною. І в нас виходить, що теплові промені йдуть знизу і збоку, і це найкомфортніший тип раз опалення. І по-друге, це супер-супер низькотемпературна, і виходить, що економічна система. Який є вихід з цього? Вихід з цього дуже простий. Ми можемо використовувати теплі підлоги, ну, тобто, який вихід на вихід, є така цікавий шлях, як зібрати реально низькотемпературну систему, але комфортну і на, наприклад, ламінаті чи паркетній дошці. Ви можете попрацювати з збірними сухими теплими підлогами. Яка є тут перевага? Перевага в тому, що нема шару бетону, який, як я і казав, дорівнює по тепловому спротиву невеличкому шару ламінату. Нема оцього подвоєння теплового спротиву. І виходить так, що в нас суха тепла підлога, вкрита ламінатом, по тепловому спротиву дорівнює класичній бетонній теплій підлозі, вкритій плиткою. Якщо ви, наприклад, довіряєте теплотехнічно з точки зору економічності системі бетон, плитка, то з теплотехнічної точки зору суха тепла підлога, ламінат – це те саме. І щодо економічної частини, це ну, скажімо так, прямо скажемо, найнижча ціна на водяну теплу підлогу – це комплект суха тепла підлога плюс ламінат. Чому? Тому що це так. Наприклад, якщо порівнювати суху теплу підлогу, це чисто роздрібні ціни під ламінат з трубою, з вартістю цього пакету по влаштуванню бетонної теплої підлоги, це полістирол, труба, скоба, фольга, це <clears throat> правильна суміш для стяжки і монтаж цієї стяжки, то виходить ціна, ну так, трошки вища. Ну, я вже не кажу там про інші проблеми, тут і фізичні, які я казав, ну, і ціна навіть вища. Але що до, наприклад, комерційної частини по плитці і сухій теплій підлозі, по плитка плюс суха тепла підлога, то вона комерційно трошки програє бетонній системі, але виходить так, що теплотехнічно знову ж таки виграє, бо тепловий спротив для розподілення тепла від труби до фінальної поверхні в сухій теплій підлозі з плиткою найменший. Але виходить так, що знову ж таки ми приходимо до питання комфорту, дискомфорту. Тож, резюмую, доброю альтернативою з точки зору ціни, з точки зору комфорту до класичного варіанту, який ми дуже часто, ну, пропонуємо нашим замовникам, є суха тепла підлога плюс ламінат. Я розумію, що я кажу, може, таку, не буду казати крамольну або революційну штуку, але воно так. Ви маєте можливість зібрати супернизькотемпературну систему раз, суперкомфортну два і досить недорогу три. Тобто переваги є. І ще одне: Альфаміг – це вітчизняний виробник. У нас є безкоштовна доставка по всій країні. У нас всі комплектації <clears throat> супроводжуються безкоштовним проєктом. Взагалі ми непогано працюємо і консультуємо, і допомагаємо вам монтувати і зростати. Я маю надію, що сьогоднішня моя промова, це відео було корисне. Якщо так, то я вас дуже прошу, поставте лайк, а ще краще напишіть, поставте плюсик або у комент, або навіть напишіть питання. Звертайтесь до нас, всі контакти є в наших соцмережах. Замовляйте КП саме зараз і розвивайте свій бізнес, друзі. До побачення.